Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Лінійна алгебра, квадратичні форми, канонічний вигляд квадратичної форми. У нас вже було відео про зведення до канонічного вигляду квадратичної форми, але двох змінних. Відповідне посилання зараз на екрані. А сьогодні розглянемо три змінні, трошки складніше. Крім того, ми розглянемо два різних підходи, порівняємо і зробимо певні висновки. Починаємо з квадратичної форми і зведемо її до канонічного вигляду через власні вектори. Тобто ми побудуємо ортонормований базис з власних векторів відповідної матриці цієї квадратичної форми і зробимо заміну змінних. При цьому ми отримаємо канонічний вигляд. Давайте зробимо це на практиці. Коли ми вже кажемо про матрицю квадратичної форми, доведеться її виписати. Давайте випишемо матрицю цієї квадратичної форми. Коефіцієнти при квадратах стають по діагоналі. Х1, х2, мінус 2, мінус 2 ділиться навпіл, і 1, 3, 2, 2 ділиться навпіл, і нолики, тому що немає добутку, х2, х3, там нулі. Оце наша матриця. Саме до цієї матриці зараз будемо шукати власні значення, власні вектори. Для знаходження власних значень розглядаємо визначник. Розкриваємо його. Я скористаюсь Саріусом. Так, далі 0, 0, мінус. Якщо тут звести подібні, ми будемо мати мінус 48 плюс 8 лямбда. І якщо винести за дужки мінус 8, ми отримаємо 6 мінус лямбда. Виносячи за спільні дужки 6 мінус лямбда, я отримаю 6 мінус лямбда. Тут у мене буде стояти лямбда квадрат мінус 12 лямбда плюс 35 і мінус 8 винесене за дужки.
Це буде плюс 27 залишається. І це дорівнює нулю. Наше характеристичне рівняння в такому вигляді ми можемо зразу знайти перший корінь. Лямбда перше дорівнює 6. А ще два кореня знайдемо, прирівнявши до нуля дужку. Ну, тут неважко бачити за вієтом 3 і 9. Лямбда 2 дорівнює 3, лямбда 3 дорівнює 9. Знайшли три власних значення відповідної матриці. Для кожного з них будемо знаходити власні вектори. З цих власних векторів ми утворимо ортонормований базис для переходу до нього з отриманням канонічного вигляду. Знаходимо відповідні власні вектори. Перше лямбда перше дорівнює 6. 6 підставляємо замість лямбда і виписуємо систему для знаходження власного вектора. Координати власного вектора в мене будуть альфа 1, альфа 2, альфа 3. Я їх позначаю. І значить система буде мати вигляд. Так, тут 0. Мінус 2 альфа 2 плюс 2 альфа 3 дорівнює 0. Друге рівняння мені дасть мінус 2 альфа 1 мінус 2 альфа мінус альфа 2 дорівнює 0. І третє рівняння 2 альфа 1 плюс альфа 3 дорівнює 0. З другого рівняння альфа 2 дорівнює мінус 2 альфа 1, а з третього альфа 3 дорівнює мінус 2 альфа 1. Якщо я покладу альфа 1 мінус одиниця, щоб було поменше мінусів, я отримаю перший власний вектор мінус 1, 2, 2. Нас цікавлять нормовані власні вектори одиничної довжини. Тому знаходимо довжину. Довжина – сума квадратів під коренем. 4, 4, 9 під корінь з 9 – це 3. Тобто нормований власний вектор перший у мене буде мати вигляд мінус 1 третина, 2 третини і 2 третини. Власний вектор одиничної довжини. Беремо друге власне значення. Лямбда 2 дорівнює 3. І для нього виписуємо систему відповідну.
Отак. Так, з другого рівняння альфа-1 і альфа-2 однакові. І з третього випливає, що альфа-1 дорівнює мінус 2 альфа-3. І альфа-2 буде ж дорівнювати цьому ж альфа-1. І тому, якщо я покладу альфа-3 мінус одиницю, альфа-1 і альфа-2 в мене будуть двійки. Маємо другий власний вектор мінус 1, 2, 2. Нормуємо і отримаємо 2 третини, 2 третини, мінус 1 третю. Це другий. Ну і нарешті третє власне значення. Точно так. Альфа-1 буде вдвічі більше за альфа-2, але з оберненим знаком. Отже, якщо тепер покласти альфа-2 дорівнює мінус одиниця, альфа-1 буде 2, і альфа-3 з останнього рівняння співпадає з альфа-1, буде 2. Третій власний вектор схожий на два попередні, але по-іншому стоять цифри. Маємо 2 третини, мінус 1 третя і 2 третіх. Знайшли три нормованих вектори, які складають ортонормований базис в тривимірному просторі. Саме в цьому базисі наша квадратична форма буде мати канонічний вигляд. Який вигляд? Ми можемо записати зразу цей вигляд Q, x1, x2, x3. Після переходу до нової системи координат з базисними векторами буде мати вигляд 6х1 штрих у квадраті плюс 3х2 штрих у квадраті і плюс 9х3 штрих у квадраті. Ну, це не 12 степені, це штрих в квадрат. Якось так вони схожі на одинички в мене виходять. От маємо канонічний вигляд. Ну, це можна було писати і без векторів. А навіщо вектори знаходити? Щоб отримати лінійне перетворення, завдяки якому ми можемо перейти до канонічного вигляду. Ну, давайте ж його отримаємо. Для того, щоб отримати це лінійне перетворення, нам потрібна просто матриця переходу від канонічного базиса, в якому задана наша квадратична форма, до базису з власних векторів.
Матриця переходу. Ми говорили вже не один раз про те, що як формується матриця переходу, посилання зараз на екрані. Маємо, це у нас буде матриця переходу до нового базису від канонічного. Вкладаємо нормовані власні вектори в стовпчики. Мінус 1 третина, 2 третини і 2 третіх. Ну, от така матриця переходу. В принципі, для компактності 1 третю можна винести. І отримаємо матрицю з цілими числами. Мінус 1, 2, 2, 2, 2, мінус 1, 2, мінус 1, 2. Ну, а де ж це лінійне перетворення до нових змінних? Ну, мабуть, в мене вже тут місця немає, тому я щось витру. Я витру цю частину, і ми випишемо саме лінійні перетворення. Нас цікавить перехід до нових координат. Тобто замість старих координат нам треба буде підставити сюди, щоб були нові координати. Треба знайти вираз для старих координат через нові. Якщо я позначу вектор х в канонічному базисі, це який нам заданий, через x1, x2, x3, він так і є у нас. А вектор, цей же самий вектор х в базисі з власних векторів, це в мене будуть x1 штрих, x2 штрих, x3 штрих. Я їх уже так і позначив. Мались на увазі саме ці позначення. В цьому випадку формула переходу до нових координат буде виглядати таким чином. Х в канонічному матриця переходу від B до K, і тут відповідно X, B. Записуємо. Нам залишилось перемножити матрицю переходу і X зі штрихами. Будемо мати x1, x2, x3 дорівнює 1 третина. Матриця мінус 1, 2, 2, 2, 2, мінус 1, 2, мінус 1, 2. І множимо на x1 штрих, x2 штрих, x3 штрих. Маємо 1 третина x1 мінус x1 штрих плюс 2 x2 штрих плюс 2 x3 штрих. 2 x1 штрих Або в більш звичному вигляді, у вигляді рівностей. Х1 дорівнює 1 третя мінус х1 штрих. Лінійне перетворення, три рядочки, які приводять нас до канонічного вигляду квадратичної форми, яка була задана в нас в канонічному базисі, а ми отримали в базисі з ортонормованих власних векторів. Перш ніж ми зробимо наступний крок, поставте, будь ласка, подобайчик цьому відео. Підпишіться на канал, якщо випадково не підписані, запросіть друзів, напишіть коментар зараз або пізніше. І навіть можете допомогти каналу за посиланням, що знаходиться під відео. Ну а ми продовжуємо. Ми з вами відчули, що зведення до канонічного вигляду через власні вектори, ну така досить морочлива робота. Є інші методи зведення квадратичної форми до канонічного вигляду. Зараз ми розглянемо метод Лагранжа. Він виглядає попростіше, ми зараз це побачимо. Але для цього треба згадати пару формул. Ну, може, одну навіть. Ми всі добре пам'ятаємо а плюс b у квадраті. Це в нас а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. А якщо сума трьох а плюс b плюс c у квадраті, не біном, а трином. В цьому випадку ми маємо а квадрат плюс b квадрат плюс c квадрат плюс 2а b плюс 2ac і плюс 2bc. Якби у нас було 4 доданки, ну аналогічно. Є формула аналогічна для будь-якої кількості доданків. Саме цими формулами ми можемо користуватись для зведення квадратичної форми до канонічного вигляду. Давайте спробуємо. Ми зараз виконаємо певні алгебраїчні перетворення цього виразу. Перш за все я згрупую доданки, які містять х1, і винесу за дужки 6. З тим, щоб потім виділити повний квадрат. Я буду мати х1 у квадраті. Це в мене вже є квадрат першої зміни. Далі. Тут у мене буде стояти 2, це буде в мене мінус 2 третіх Х1, х2 і плюс 2 третіх х1, х3. Отак. Йдеться про виділення повного квадрату, де у нас x1, x2, x3 – це наші змінні. Ну, x1 квадрат у мене є 2, x1, x2 – це наше 2ab, а це 2ac. Отже, b у мене буде мінус 1 третина, а це буде плюс 1 третина. Мені ще треба додати b квадрат і c квадрат. Маємо плюс 1 дев'ята х2 в квадраті плюс 1 дев'ята х3 в квадраті. До повного квадрату не достає ще 2bc. Додаємо і їх, але вони будуть з різними знаками. Тобто тут буде стояти мінус 2 дев'ятих х2 х3. О! Ну, формулу я вже можу витерти. І дивимося, що ми наробили. Ми додали якісь елементи. Щоб нічого не порушилось, нам доведеться їх відняти. Розкриваю дужки про себе, множу на 6. 6 дев'ятих це в мене буде мінус 2 третіх х2 в квадраті. Далі мінус 2 третіх х3 в квадраті. І на 6 помножити це в нас буде плюс 4 третіх х2, х3. Але там у мене ще залишались два доданки, яких я не торкався. Плюс 5х2 в квадраті і плюс 7х3 в квадраті. Дорівнює. Ну, я боровся, щоб оце був повний квадрат. Я його створив. Що ми маємо? 6 в дужках х1, х2 на 3 плюс х3 на 3 у квадраті. Це наша дужка. Тепер що маємо тут?
Х2 в квадраті, х2 в квадраті треба зводити. Маємо 13 третіх х2 в квадраті. Точно так. Х3 в квадраті, х3 в квадраті. 21 мінус 2 буде 19. Плюс 19 третіх х3 у квадраті. І ще маємо 4 третіх х2, х3. Ну що ж, взялись, треба продовжувати. Треба виділяти повний квадрат і тут. Продовжуємо ланцюжок. Ця частина в мене не так багато місця, я буду його тут напишу. Це в мене буде 6 х1 плюс х2 мінус х2 на 3 плюс х3 на 3 у квадраті. І плюс, а плюс зараз ми тут згорнемо. Треба винести за дужки множник при х2 в квадраті 13 третіх. Залишається в нас і квадрат нового х3 в мене буде 2 тринадцятих х3, це буде в мене 4 169 х3 в квадраті. Оце в мене буде повний квадрат. Але я тут додав оцей вираз, його треба відняти, помноживши на 13 третіх. Виходить у нас 4 39. Мінус 4 39 х3 у квадраті. Але там іще був у мене х3 у квадраті. Додаємо 19 третіх х3 у квадраті і можна ставити дорівнює. Остаточно маємо суму вже квадратів. Тому що дорівнює 6, і та дужка залишається х1 плюс мінус 1 третя х2 плюс 1 третя х3 в квадраті. Тепер тут плюс 13 третіх х2 плюс 2 тринадцятих х3 у квадраті.
І тут просто зводимо подібні. Так, у мене вийшло 237 39 х3 у квадраті. Побачив, що на 3 можна скоротити, тут у мене буде 79. Так і запишу, 79 тринадцятих. 79 тринадцятих. О! Крапка. Нам залишилось ввести нові змінні. Отже, якщо я тепер позначу вирази в дужках новими змінними, скажімо, x1 штрих я позначу як x1 мінус 1 третя x2 плюс 1 третя x3. X2 штрих у мене тоді буде x2 плюс 2 тринадцятих x3. І нарешті x3 штрих у мене залишиться просто x3, не буде змінюватись. Якщо зробити таке лінійне перетворення, ми прийдемо до канонічного вигляду. Наша квадратична форма буде мати вигляд, я зверху напишу. В нових змінних будемо мати 6х1 штрих у квадраті плюс 13 третіх х2 штрих у квадраті і плюс 79 тринадцятих х3 штрих у квадраті. Ну чим не канонічний вигляд? Сума квадратів з коефіцієнтами. Тільки щось вийшло зовсім інше. Як це пояснити? Справа в тому, що ми перейшли до іншого базису. Причому цей базис не буде ортонормованим. Цей варіант годиться тільки для того, щоб отримати отак суму квадратів, щоб впевнитись, що перед нами квадратична форма з усіма додатніми коефіцієнтами при квадратах змінних. Але оскільки наш базис, до якого ми перейшли, не буде ортонормованим, геометрично таке перетворення використати неможливо, тому що все деформується. У нас перетворення непропорційне.
Отже, якщо задача зберегти форму, зберегти відстані, скажімо, в аналітичній геометрії треба привести до канонічного вигляду поверхню другого порядку. Це могла бути поверхня другого порядку. Якби її привести до канонічного вигляду, треба використовувати ортонормований базис. Тоді ми отримаємо ту ж саму поверхню. Якщо ми вже почали деформувати, можна здеформувати ще більше. Я внесу оці коефіцієнти під квадрати. Тобто я зроблю насправді інше лінійне перетворення, візьму х2 штриха, у мене 1 буде дорівнювати корінь із 6 помножений от на цей вираз. Х1 мінус 1 третина х2 плюс 1 третина х3. А х2 штриха 2 у мене буде, цей коефіцієнт внести буде в мене корінь з 13 третіх. І на оце перетворення х2 плюс 2 на 13 х3. Ну і нарешті х3 мені доведеться тоді записати як корінь із 79 тринадцятих х3 просто. Лінійне перетворення. Це лінійне перетворення призведе нас до канонічного вигляду цієї ж квадратичної форми у вигляді х2 штриха у квадраті плюс х2 2 штриха у квадраті і плюс х3 2 штриха у квадраті. Ну, максимально ужали. Про геометричну форму тут немає чого казати, але зміст все одно у нас є. Досить важливо, що у нас всі три плюси. При такому перетворенні ми можемо прийти до різної кількості додатніх і від'ємних значень квадратів змінних. Геометрично це означало б, у нас буде отриманий еліпс чи гіпербола, еліпсоїд чи двопорожнинний гіперболоїд. Велике значення вигляд канонічного вигляду квадратичної форми має і в аналізі. Якщо дивитись на квадратичну форму як на функцію, скажімо, в даному випадку трьох змінних. Це показує, що наша квадратична форма має єдиний мінімум в початку нової системи координат. І цей мінімум є 0. Оскільки в інших точках ця квадратична форма в будь-якій формі буде більше або буде більше за 0. В нулі вона має єдиний мінімум.
Отже, хотілося зробити висновок, що квадратичну форму до канонічного вигляду можна приводити різними методами, переходячи до різних базисів, але при цьому ми будемо отримувати відповідно різні коефіцієнти при квадратах змінних. Втім, незалежно від того, яким методом приводити, кількість додатніх коефіцієнтів і від'ємних буде завжди однаковою, незалежно від базиса, незалежно від метода зведення. Це називається законом інерції. Кількість додатніх і від'ємних квадратів змінних. Ну, про це ми ще, може, поговоримо наступного разу. Я сподіваюся, ви повернетесь. А поки що не забудьте поставити подобайчик, підпишіться на канал, запросіть друзів і залишайтесь на ньому. Дякую за увагу. Олексій Василенко.